Бійці батальйону «Айдар» разом з оперативниками контррозвідки у Старобільському районі затримали трьох своїх бійців, які тероризували місцеве населення. Вони грабували, шантажем відбирали у фермерів та підприємців їхнє майно, гроші, золото, продавали зброю.
Троє чоловік, псевдобійців батальйону «Айдар», які займалися, скажімо так, не дуже законними справами, які більше підходять під кримінальний кодекс як рекет, тобто вимагання грошей. Значить, наші бійці спрацювали чітко, оперативно, по домовленості з контррозвідкою, з військовою контррозвідкою, з місцевими правоохоронними органами, затримали цих трьох осіб.
Порушників затримали біля будинку місцевого фермера Олександра Гладченка. Озброєні люди вимагали в нього 20 тисяч доларів. Чоловік устиг сховатися і викликав міліцію та бійців батальйону «Айдар». У зловмисників вилучили незареєстровану зброю, різні посвідчення.
Раніше було відібрано КАМАЗ з прицепом. Ну, як показалось, що, мабуть, чи мало, чи як, потребувало ще 20 тисяч доларів, щоб закрити якісь там вопроси.
Айдарівці закликають місцевих жителів у разі погроз, шантажу, рекету чи мародерства з боку невідомих звертатися до них. У батальйоні обіцяють жорстко карати тих, хто займається подібним на українській території.
В Айдаре много погибло пацанов. Мы пришли сюда воевать, не грабить кого-то, а реально воевать за свою страну. Поэтому это однозначно мы не допустим. И вот те люди, которые сейчас их заберут, мы хотим увидеть, что это до конца дойдет, что будет для этих ублюдков приговор. Если не будет, то мы приговор сделаем для тех людей, кто забирает их сейчас. Военная прокуратура и так далее и тому подобное.
Нині затриманих передали військовій прокуратурі. Там обіцяють кваліфікувати дії зловмисників за відповідними статтями Кримінального кодексу. Українські бійці потребують захисту юристів. До цієї проблеми привертають увагу відомі правники. Через юридичні колізії, бюрократичні перешкоди та звичайну недбалість чиновників чимало учасників АТО змушені відвоювати свої права. Зокрема, на отримання статусу учасника бойових дій, підтвердження поранення чи права на отримання земельної ділянки. Аби допомогти бійцям, Асоціація правників України створила Центр благодійної допомоги. Вже майже 100 адвокатів готові безоплатно надавати юридичні консультації. Ці хлопчики з Первомайська втекли від війни. На фото вони у тимчасовому таборі для переселенців. Поки боєць відпочиває, дітлахи приміряють його речі.
Там боєць, він відпочивав, спав, закрив очі.
І хлопчики підійшли, там вдягнули каску. Там, і...
Вони прийшли фотографувати.
Ну так, ну вони просто перебували поруч, їм було все це цікаво, тобто вони там, їм було цікаво там зброя, все. Тобто, і з одного боку це, знаєте, ну, такий якби гарний сюжет там для фото, але з другого боку це, ну, якось трошки, ну, мабуть, неправильно, да? Все-таки краще, коли там діти би собі там якісь там дерев'яні там автоматики робили.
Такі фотографії не очікували побачити на заході. Минулого тижня у Європарламенті показали фотовиставку «Донбас. Війна та мир». Організатори розповідають, аби розвіяти міфи, світлини відбирали не тільки професійні, а й аматорські.
І насправді ті фотографії, які в нас вважаються дуже мирними і ні про що, і такими ні про що не говорять, європейців викликають шок. Вони просто не можуть повірити, що діти можуть фотографуватися на фоні БТРу.
У спілці журналістів, яка ініціювала виставку, розповідають, що за останній рік випадки порушення прав журналістів не новина. Двоє інформаційних бійців у полоні.
На сьогодні на території так званих народних республік знаходяться, продовжують перебувати в полоні двоє українських журналістів. Це Сергій Сакадинський і Роман Черемський. Кожен з них перебуває в полоні, в ув'язненні понад 120 днів.
Раніше фотографії бачили у виставковому залі Андріївської церкви. Далі світлини відправляються до Трускавця. Організація ООН виділить понад 1,5 мільйона доларів на потреби переселенців Донбасу. За ці гроші придбають гуманітарну допомогу, продуктові набори, теплий одяг для дітей та дорослих, а також постільні комплекти. Що характерно, усі товари виключно українського виробництва. Кошти на проект надійдуть найближчим часом. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін та керуючий директор ЄБРР з питань енергетики Рікардо Пулітті підписали кредитну угоду на 150 мільйонів євро. Гроші спрямують на реконструкцію газогону Уренгой-Помари-Ужгород. Про це повідомляє прес-служба Укртрансгазу. Країни ЄС планують з понеділка ввести повну заборону на інвестиції в окупований росіянами Крим. Також європейці, як очікується, готові розглянути подальше розширення санкцій проти країни-агресора. Обмеження на торгівлю з Кримом та Севастополем у ЄС тривають з кінця липня. Тоді санкції зачепили нафтовидобувну та газовидобувну галузі. Окрім цього, заборону наклали на інвестиції в інфраструктурні, транспортні, телекомунікаційні та енергетичні сектори.
ОПЕК не знижуватиме квот на видобуток нафти, навіть якщо ціна чорного золота сягне $40 за барель. Про це повідомив міністр нафтової промисловості Об'єднаних Арабських Еміратів Сухаїль Аль-Мазруї. За словами посадовця, якщо такої критичної позначки все ж буде досягнуто, ОПЕК вичікуватиме упродовж 3 місяців і лише після цього вживатиме якихось заходів. У організації впевнені, ринок нафти повинен сам себе відрегулювати і будь-які спроби втрутитися будуть неефективними. У п'ятницю на закритті торгів ціна на нафту марки Brent опустилася до $61 за барель, найнижчий показник за останні 5 років. Марка Brent, зазначимо, є саме тим сортом нафти, виходячи з якого розраховується ціна російської нафти «Уралс». Втрати російської казни від загальносвітового падіння цін на нафту становлять сотні мільярдів доларів.
Ось місце для відпочинку особового складу. Тут вміщається 8 чоловік. Нормально, в принципі.
Гаряча вода, світло та тепло – ці блага цивілізації віднині доступні військовим, які пильнують південні кордони України. Артилеристи з березня чергують у відкритому полі. Сьогодні з палатки переїздять у комфортні будиночки. Їх змайстрували херсонські волонтери.
Умивальник, печка, ну все, що треба. Да, бойлер, гаряча вода.
Житло робили з металевого контейнера, який віддав на потреби бійців небайдужий херсонець. Його розпиляли на дві частини, потім утеплили та провели усі комунікації.
Звезли матеріал, стали спільно з хлопцями-збройниками. Зробили. Хорошо в них тут є і сварщики, і плотники, і столяра.
Ну що, контейнер привезли, розрізали на дві частини, поварили, утеплили.
Бюджет проекту, кажуть волонтери, близько 30 тисяч гривень. Це перше експериментальне житло. В майбутньому виробництво планують поставити на конвеєр. Окрім зручностей, забезпечують бійців і побутовими речами. Привезли матраців, їжі, а ще подарунки від херсонських школярів.
Щоб нагадувала трошки свято і нагадувала про рідну домівку, що їх не забувають, що вся Україна з ними, і діти України теж з ними.
Про українські традиції тут не забувають, тож запросили освятити нове житло священника. Будиночки мобільні, тож їх можна швидко передислоковувати. Нині ж ситуація на південному кордоні стабільна та контрольована. Тож сподіваються, що перевіряти домівку на міцність не доведеться.